Привіт, це огляд дуже класного та цікавого настільного годинника з бездротовою зарядкою Gelius Time Bridge 2. І зараз вам все детально про цей девайс розкажу та покажу. Починаємо. Дякую українському бренду Gelius стильні гаджети за наданий девайс на огляд. Посилання на товар ви знайдете в описі під відео. Отже, виглядає годинник мінімалістично та стильно. Тут в нас приємний на дотик пластик. Спереду ми бачимо основний LED-дисплей з часом та датою. Під дисплеєм в нас три кнопки. Перша кнопка відповідає за перший будильник, друга кнопка відповідає вже за другий будильник, третя кнопка вже регулює яскравість LED-дисплею, який показує усю інформацію. Справа в нас сенсорна панель, яка регулює три режими LED-підсвітки настільного годинника. Перший режим 50% яскравості нічного освітлення, другий режим 100% яскравості та третій режим красива RGB LED-підсвітка. Позаду в нас по центру порт USB-C для зарядки настільного годинника та живлення, кабель є в комплекті постачання, кнопка Mode дає налаштувати формат часу, сам час, будильники, а також дату. Кнопка Switch відповідає за перемикання інформації, яка буде постійно показуватися на LED-дисплеї настільного годинника. І, звісно, кнопки Up та Down відповідають за налаштування часу, дати та будильника. Знизу в нас дві прогумовані ніжки по торцях та технічні написи. Зверху напис Gelius, а також напис Wireless Charger 15 Вт, і по центру, відповідно, саме місце, де знаходиться бездротова зарядка. Отже, що стосується годинника, то він має вбудовану батарею на 1800 мАч, повна зарядка за 3 години 20 хвилин. І вистачає повного заряду десь приблизно на 20 годин. Це я увімкнув максимальну яскравість дисплею, але без LED RGB підсвітки годинника. Просто постійно показувався час і все. В підсумку на 20 годин мені вистачило батареї 1800 мАч. Звичайно, можна використовувати цей годинник як автономно, без підключення до мережі, чи завжди він буде підключений до мережі. До речі, всередині тут є батарейка, яка запам'ятовує час, тому після вимкнення годинника він не скидує час. Що стосується бездротової зарядки, то заряджає вона ті самі навушники Gelius MaxBuds без проблем. І до речі, бездротова зарядка тут до 15 Вт, тобто будь-які айфони чи інші смартфони та девайси вона буде заряджати без проблем. Але настільний годинник повинен бути завжди підключений до мережі, тільки в такому режимі бездротова зарядка буде працювати, в автономному режимі бездротова зарядка не працює. І скажу ще вам пару слів про TWS навушники Gelius MaxBuds. Отже, навушники виконані в пластиковому матовому корпусі, в моєму варіанті в білому кольорі, є ще чорний варіант. Самі навушники класичні, з ніжкою, сенсорним керуванням і формат вакуумні. Сидять у вухах чітко і не випадають з вух. По якості звучання скажу так, що звучать навушники якісно, як для своєї ціни, а це до 800 гривень. Сподобався запас гучності, відчутний бас і гарна збалансованість звучання без якихось там зауважень при своїй ціні. Чотири мікрофони з шумозаглушенням дають нормальну якість для комфортних розмов, ось приклади.
Приклад запису на мікрофони TWS навушників Gelius MaxBuds в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут нормальної якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, є трішки вітру, і ось такий приблизно мікрофон в навушниках Gelius MaxBuds на вулиці. З приводу автономності, то тут все чудово, 6-9 годин на 150% гучності відповідно. Футляр ще віддає приблизно 2,5 зарядки навушникам, зарядка навушників в футлярі за 30 хвилин, а футляр від розетки заряджається за 1,5 години. Працюють навушники на версії Bluetooth 5.3, працюють вони стабільно, без розривів. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в іграх затримка мінімально помітна. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, під'єднуються вони швидко. Інструкція сенсорного керування зараз на ваших екранах. Ну і звісно, навушники отримали підтримку бездротової зарядки, і за такі кошти це дуже круто і зручно. Порт для зарядки, звичайно, тут вже сучасний USB-C, в комплекті кабель присутній, так само як і запасні амбушюри. Підсумок Gelius Time Bridge 2 – це, як виявилося, дуже класний та цікавий настільний годинник з бездротовою зарядкою, який точно буде пасувати у вашому домашньому інтер'єрі. Так само, як і навушники Gelius MaxBuds до 800 гривень дуже вдалий та непоганий варіант серед TWS навушників, плюс з підтримкою бездротової зарядки. І у підсумку дані гаджети можу рекомендувати до покупки. Дякую ще раз українському бренду Gelius стильні гаджети за надані девайси на огляд. За спеціальним промокодом від мене ви ще отримаєте приємну знижку на покупку гаджетів в магазині Gelius. Посилання на магазин та промокод ви знайдете в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!